Я всі свої надії залишаю в її налитих радістю вустах, в недопитій неги часті чаю, в поспішно зірваних опівночі зірках. Я залишаю марення й надії про те, що стану кимось у житті. І в пункті обміну реальності на мрії здаю все, щоб жити в простоті, без метушні, тривожності, амбіцій, очікувань надійності людей, без порівняння з людьми в моєму віці, що мають більше статків і речей. Я з кожним днем ще дужче безнадійний, і всі навколо кажуть: приземлись, тут кризи, епідемії, війни. А я ще більше того прагну ввись. І ні, не думайте, я зовсім не втікаю. Стаю легким, немов аеростат, і без надії обтяжливих злітаю в польоті, де нема шляху назад. Нема надій, нема чого чекати, нема того, що стримає політ. І якщо б всі жили, мов аеростати, можливо, трішки легшим став би світ.